Всім привіт! Мене звати Максим, я знаходжусь в студії 3D-моделювання та робототехніки. Вже зовсім скоро ми будемо тут працювати з дітками. Це будуть безкоштовні майстер-класи кожну середу о 3 годині. Запам'ятайте. А що в нас тут є? В нас тут є принтера, в нас тут є ноутбуки, розробки дітей, які вже тут до цього займалися, різні роботи, моделі, 3D-сканери, безліч всього цікавого. Тому залишайте заявки, записуйтесь, будемо починати працювати. Зараз покажу вам розробки своїх учнів. Це моделі промислових роботів, які працюють на виробництві. Ось це випускна робота одного з моїх учнів, модель маніпулятора з елементами технічного зору. Що він робить? У нас є така чашечка з цукром. Коли ложимо або кладемо цукор ось сюди, ці очки бачать його, і робот потім бере і кладе цукор прямо в чашечку. Ось така цікава, цікава штучка получилася. А тут у нас вже вироби, які їздять, ходять, літають, наприклад, починаючи з таких механізмів. Ось. Також у нас дітки роблять ось такі схожі на звіряток механізми, які вже паяються. Отак. Потім навіть квести робимо, перегони такі цікаві. І також є ще такі робокари. Ось. Це якби такий стандартний варіант, а тут уже наші власні розробки, яких в інтернеті ніде не знайдеш. Роблю з дітками базовий варіант, а вони вже доповнюють своїм дизайном. Це в нас бандеромобілі. Ось так. Дякую. А тут у нас такий слюсарний стіл, де ми сверлим, паяємо, ріжемо. Ось, наприклад, є паяльничок, фрезер, от різні викрутки, різні пилочки. Все це діти використовують для того, щоб складати свої проекти. А це у нас вже готовий стенд для діток, щоб показати, які вироби можна робити. Значить, тут тематика сільськогосподарської техніки, можна навіть гроші заробляти. А тут тактичні елементи для спорядження хлопців із Збройних сил. Є навіть власні розробки.
Тут ми робили те, що можна дійсно <laughs> продавати. Наприклад, елементи сонячних електростанцій, вироби для кухонного приладдя, це, до речі, для електром'ясорубки і багато чого ще цікавого. І знову для Збройних сил бачимо рукоятки, стабілізатори, елементи скиду. І тут навіть для медичної допомоги. Це у нас такий прототип протезу. І все ж таки, якщо бажаючих буде більше, то крім студії 3D-моделювання та друку, у нас є сучасний комп'ютерний клас, в якому ми зараз знаходимося, де саме нове комп'ютерне обладнання 23-го року з новим програмним забезпеченням. Тому займатися буде дуже комфортно.